Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Славка у Печеніжин, до Славка Гривки, як кажуть тако, ну, хто знає, це по кличці. Фамілія Турянський. Ми з Славком давно знайомі. Славко має такі дві гарні лошички. Одна й онучка Обами, оця чорна, в серпні, якого, Славік, числа?
30 серпня.
30 серпня минув рік. Лошечка може бути на продажу. Може, їх пускаю в пастух, але так, чекай, я зараз трошки тако покажу. Ми з Славком давно знайомі, вже купа років. Я колись ще хлопцем, малим таким, мав 14 років, купував уже коні. Я фірманю, ви всі знаєте, від малого хлопці. У Славка була кобила, я з Славком договорився. На другий день гіда на фіру. І поїхали в Печеніжин купувати кобилу. Бо без гіда така справа не проходила, бо гідо у мене був банкомат. <laughs> Гідо був банкомат.
Без гігів нікуди.
Та, без гігів нікуди. Ми молоді, що скупували, продавали, але без гігів ця справа не проходила. І така є друга. 4 місяці.
Це мама Олександрійка, а тато, походу, Альтес.
Мама Олександрівська, тато Альтес. Я думаю, скоріш всього, що так, бо вона так більш схожа до Альтеса.
Або як то по Вандамові тут нічого немає.
Ні, я думаю, що ні. Бо то і Вандамом парували, то кобила була у Сергія, то парував і Вандам там кобили в табуні, і Альтес, але я думаю, скоріше всього, що вона по Альтесу. Вона має таку гарну, цікаву ножку, дивіться, хочу вам показати. Такі кучеряві ножки у 4 місяці лошечка.
Вона просто ще лишена було 2 місяці від кобили.
Отакі має гарні мечки на ногах. Лошечка доста гарно пропорційно складена. То, що вона маленько лишилась у 2 місяці від кобили і трошки не так виглядає, як би мала виглядати. Але вона вийде на свій уровень.
Отак молоко п'є, що ого.
Так, але вона вийде, знаєш що, вона вийде на свій уровень
Вийде пізніше, але вийде.
з весни. Вона як піде на пашу, вона її, ну, в районі року вона сі поміняє. Отакі дві красуньки могли би бути на продажу. Це є онучка Обами, дочка барона, того, що зараз у Юри у Уторопах, хто знає.
Він по чому йде по Ардену? Чому йде?
Ну, та щось по Арденах, але то, я думаю, скоріше всього, що то Сергій твердо знає, який цей, яка то порода Обами. Ну, я думаю, що ну так, ну, так якби по Арденах, але то треба Сергія точно питати, Сергій би то точно сказав. Але факт того, що Обама жеребець гарний, І потомство дає, і онуків має гарних.
Цікаве, в мене є фотографії тата, мами, любов.
Так, кого буде цікавити, я залишу номер Славка у описі. Будете дзвонити, запитувати. Славко має 4 кобили, дві на вибір можуть продатися. Дві лишає, дві можуть продатися. Зараз покажемо ще решту. Скажи мені ціни. Та не мені, людям. Що би коштували ці лошата?
Чорна може бути за півтора.
Чорна 1500, а маленька?
850.
Мала 850.
Це таке. Продажа неспішна.
Таку має доста грудничку непогану. Ну, яка вона, якби була під кобилу до цього часу, вона би трошки інакше виглядала.
Вона і так всі змінила. Я її привіз, то що можна під паху було перенести.
<laughs> Але вона маленька, гарненька, така культурна, має гарну ножку, голову маленьку. Ну, з неї буде. З неї будуть люди, лише то, що трошки треба часу.
Я кажу, з запізненням, але буде.
Так, з запізненням, але буде. Вона подібна до моєї альтески.
Ти маленький.
Вона така, таку має зірочку. Такі має мечки кучеряві, такі довгі, капець.
Ну.
Треба стригти.
Ну то я вчора позавчора міряв метрів 17 сантиметрів на.
Ну, на 4 місяці, а плюс так як вона від кобилисі лишила, що це.
Ото всі кажуть, що ти взяв, що ти не боїшся, що це.
Ні. Або я
А я сі не бою.
продав Богданове ту раду.
Ага.
У 2,5 місяці він забрав від Барди у мене. І нічого, така кобила тепер у 2 роки.
Та я яйця давав, нема, кури не несуть. Воно лише такого хляп і нема.
<laughs> Яйці тепер дорогі.
Та ти що?
Отакі лошички. Ця теж має гарний широкий перед.
Вона трошки дека, вона взагалі її взяв з табуна, що її Так, її ніхто не гладив взагалі.
Вона табунна, та. Отака. Таку має ножку.
Та я її привіз і пустив у електропастух, так і нічого до неї ніхто не ходив. А тепер вже файно.
Гарно, гарно складена.
Що ті маленька ті? Ну ті.
Така у нас тут погода, сніжок.
Дідова ти така, дідова ти.
На фоні снігу. Отакі дві красуньки могли би сі продати. Кого би зацікавило, продажа не є спішна. Номер буде в описі, будете дзвонити. Ці 30 серпня, так?
Так, 30 серпня цей рік минув.
30 серпня минув рік, а ці 4 місяці.
Ці, якого числа? 13 липня ці родили. Ці маленькі.
Славко дуже любитель коней.
Пе.
Роки тримав коні, потім якийсь час не мав коней, тепер далі подався в конярство.
Це у мене коні сі не запрягають.
Славко кіньми нічого не робить, тримає, бо любить. Та, як кажуть, міг би щось продати, а що ще купи собі, ну такого плану. Отакі лошички. Нагадую, село Печеніжин, Коломийський район, Івано-Франківська область.
Таких фірманів мало.
Ну.
Я кажу, колись я купував Славка кобилу, Славко, я прийшов, говорю з Славком. Славко на мене так дивиться і думає, що цей бахур з мене хоче.
Ну.
<laughs> Ну що, не було так?
Ну.
Скажи, який я був. 14 років мав.
Та я так є.
Десь думає, що цей бахур з мене хоче. Але я гіда на фіру на другий день кав Славкові тогди так, ну, бо Славко старший трохи від мене, я кав вуйку, я завтра у вас буду.
Є.
Славко головою помахав, каже, та добре.
Вже від вчора зробив сібульку.
<laughs> Та.
Нині трошки хреново виглядає.
Нічого страшного, все добре є. І я гіда, і ми погнали в Печеніжин. Я так купив туди кобилу.
Ну.
Така кобила була як вогонь. Ох, вона їхала. На торговицю я їхав з Ключева, то є 12,5 кілометрів, 40 хвилин.
Вона й велика була, вона така була.
На той час то була фест кобила. Вона мала причуди свої собі,
Котрий кінь немає, кожен кінь має своє.
але до чужого, до свого ні.
Де бо дзеркало з'є.
Отакі справи. Так що кого будуть цікавити лошички, номер буде в описі. А Славко йде показувати решту.
Хоче, ви знаєте, вона йдуть.
О, гарний.
Паня що?
Славко має тут гарний вигул, електропастух. Пускає, лошички бігають собі тут.
Томаш на гору, блядь, де дідько добрань. От.
Гарно так виглядає. Оба, упала. <laughs>
Що той, блядь, зараз зробив?
Суперові, суперові лошички. Ця мала дуже, ну таку має текстуру цікаву. Такі має мечки на ногах. Вона така невеличка, але дуже, дуже гарна така культурна лошиця. Така цікавенька. Дивіться, які там капатла на ногах. Коники брикають, качаються в снігу. Коні це люблять. Це такий земний душ для коней.
Це з Луганського кінного заводу папа з мамою приїхав.
Так, тут Славко має ще дві такі кобили, лошицю і кобилу. До речі, я би хотів Славка привітати з вчорашнім днем народженням. Щастя, здоров'я, сили, натхнення і всього найкращого.
Дякую, дякую.
Вчора у Славка було день народження, тому і нині такий настрій.
Тому нині такий настрій.
<laughs> Коби такий був постійний, постійно, позитивний. Так, є така лошечка, лошечка Новоолександрійка.
Кажу. Чисто кровна. Так, з Луганського кінного заводу привіз був Сергій тата і маму. Чоловік купив був у Болехів.
Нумеровані все були. І так я у чоловіка купив Юру звати у Болехові.
Має дуже гарну має ногу. Славко вивів, я подивився.
Тут, що?
Така кістка, мечка, ну така доста цікава і гарна лошиця. Задна нога.
Нога під 24.
Дивіться, яка передна. Нога 24. Такий має гарний розколений зад.
Такої що?
Зад такий йде розкол плитов. Тобто такі булки. І фіст так унизу, не стерчить уверху, а внизу.
Ми ж вони трохи похудли, то паші нема, перейшли на сіно вже ті.
Та в неї такий зад.
Але.
Такий зад, от у моєї зірки такої форми зад. Вона буде дуже широка лошиця.
Ркай.
Гарно має гриву на два боки. Дивіться, яка.
Так, 1 квітня буде 2 роки.
1 квітня буде 2 роки. Отака така Новоолександрійка. Так само можлива продажа, кого би зацікавило. Слава навіки Богу. Хто би хотів придбати таку лошицю.
Прикармеліт.
Лошиця дуже гарно сформована.
Спокійна, питань тут ніяк.
Має гарну ногу, довжину, чемна, спокійна.
Р. Зірка!
Скажи, яка би то була ціна на нього?
Тут три укрити треба.
3000.
Треба укрити. Треба.
Треба накрити, кого би зацікавило, щоб там не
Назад. Назад. Було один раз я запряг був до пари.
припряг. Я видів у групі.
Так. Тако порівну по дорозі ми проїхалися і все.
Один раз була.
І я сказав, що я більше її запрягати.
А ну дай назад, дай їх сюди далі. Дай назад.
Назад!
Назад, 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 назад.
Назад! Кармеліт! Більше я її запрягати не буду.
Дивіться, який тут має. Лошиця має який перед. Таку має ногу. Ногу має грубу, гарну. Лесенка. Лесенка вузенька.
Тут вона була розбила, теж десь загоїлося, десь доблять.
Файно рівно. Один вихор, хто ворожить. Щоб там не писали якісь дурниці, дорого, дешево. Кому?
Не, продажа не спішна, це тут продажа.
Та, продажа неспішна, кого дійсно зацікавить. Така кобила. Будете дзвонити, домовлятися,
Об'єм я міряв, я коли міряв, кажу, бляха.
проблем нема.
Метр 80 об'єму вона мала. Тепер я не знаю.
Бо є різні люди, різні купці. Хтось любить сугубо новоолександріївську породу і він хоче придбати. Доста гарна лошиця, я вам скажу. Доста гарна. Ну, така лошиця. Таких треба дійсно лошиць у такому віці на Олександрію пошукати. Усьо має, що мала би мати лошиця на цей вік. Так що нагадую, ми знаходимося село Печеніжин, Коломийський район, Івано-Франківська область. Номер телефону буде закріплений у описі.
На її візьми на бік.
І є у Славка така дерешка. Дерешка, котра вона вже є на каналі. Я її знімав, казав, що люта кобила. Ще так, по-моєму, і відео називається.
Люта, що люті фірмани не.
Люта, люта кобила. Але Славко каже, що вона дуже чемна, адекватна, спокійна. Вона запрягається, їде у фірі, якщо потрібно. Але
Ну, що робить? У городі питань нема. Я собі жінку у городі роблю.
Славко нічого не фірманить, але таке для себе щось пробував. Отака
Жеребна 5 місяців по Добрині.
жеребна 5 місяців Добринив, покрита. То видно, є живіт, то видно, що кобила жеребна.
21 вересня 4 роки минуло.
21 вересня, 4 роки.
Рррр, зірка!
Така червона дерешка, має такий розколений зад.
У мене теж є. Я вже знайшов є тата, маму знайшов.
Не дуже, щоб так, ну, не думали, що фест такий коленезний, зад файно сформований, складений, стегна ширші від зада. Таку має нарядну сорочку, має гарну шию. Кобила доглянена, кобила чиста, нема тут проблем ні по здоров'ю, нічого. Таку має ногу. Кобила красива. Я не прифалюю, бо коні всі гарні, але...
На, ти моя лялька така моя. Що ти таке? Такі замашки має свої є такі в неї.
Ну, вона, видиш, така у нас, ну, люта, я казав, що це люта кобила.
Так. В неї є. То і є свої, то є, то у кожного є своє.
Так, кожен кінь постійно щось має, бо такого нема, щоб щось не цей.
Але
Щоб щось не було.
це вона під знаком питання на що продажу. Тут би був якийсь купець такий дійсно.
Щоб добрий фес-купець був, так?
Так, то точно.
Ти хочеш лошати дочекатися, потомства.
Ну, вона мені підходить усім.
У всіх варіантах. Кобила універсальна, як кажуть. А якщо би була, ну, би був купець, би була продажня, то що би вона мала коштувати? <laughs>
Я навіть і не знаю.
Одним словом, номер
Дешевше не буде, 100%.
дешевше не буде. 3 тисячі накрити.
Так, так.
Треба, ну, а там в загальному номері, я кажу, буде в описі, будете дзвонити, питатися, бо то таке. То є на кожен товар, я це завжди казав і кажу, що на кожен товар є свій купець.
Давай.
Хтось може трактор собі купити за ці гроші, хтось мотоблок, хтось може електричний ровер купити, бо тепер є ровери електричні на акумуляторах. То таке.
Путі мольов.
А хтось хоче коня і дає за коня 3 тисячі, 5, 8 доларів, нема різниці.
То треба таке купцю, як я.
Так. То таке.
Я сі не торгую, прийшов, сказав кілька, типу, я заплатив, поїхав. Воно мені сі подобається.
Так, якщо воно сі подобає, то тут навіть нема що говорити. Отакі нарядні кобили у Славка. З чотирьох дві, з чотирьох кобил дві можуть бути продажні. Кого буде цікавити, Нагадую, село Печеніжин, Коломийський район, Івано-Франківська область. Кобили спокійні, Славка і дочка ходить, і жінка, проблем нема. Кого що буде інтересувати, будете дзвонити, запитувати.
О, таке має свої замашки, є пляснути, чи що, любить вівку. Це любить вівку.
Ну, та це, але не б'є, не кусає.
Не.
Як дитина ходить, то
Не, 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 не. Цього нема. Щуритися в неї є таке.
отакі коні в селі Печеніжин. Кого буде цікавити, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.